вісімсот?
вісімсот тридцять вісім тисяч із...
Це ви за скільки взяли? Вже як за скільки?
Це за... Що за скільки взяла? На цей рік.
Ну, а дівчата були ці, з- в кого посокращали, це ви теж в це ввійшло воно?
Війшло сюди, да. Ну це вже економія, за, вже заберу, за економія заробітної плати, да, буде.
Ну, то ви вже зараз? Ну, ти економія, ти на що закриваєте, як економія вже?
Да, вже зробили економію, ти. Дуже добре.
Це виходить по зарплаті, да?
Слава Богу, економія.
То чого, це заробітна плата, все бензин, все розписано. Папір на що, бланки різні, скільки цей, на що? Ось по заробітній платі питаю, скільки більше, що?
Це тут мільйон триста. Ну, я дивлюсь, я просто питала, що ми питали за мільйон гривень, який перераховувався.
Ви в общому зараз скажіть, вже за рік, е, як скільки посокращали людей?
Коли це було? З сімнадцятого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року.
Був тимчасовий на січень місяць.
А вони за рік, за той, що...
Ну який кошторис, да. На рік, на цей.
То зараз же ж не стільки буде йти в рік до Дотівна.
Що, що? То не получає більше.
Зараз буде йти п'ятсот, скільки, Олександр Миколаївич, я вам давала, п'ятсот скільки? В зв'язку з цим скороченням? п'ятсот п'ятдесят чи що, да?
Десь так.
Це вам пів процента вже даже. Жалко.